Херсонщина стане пілотним проектом для розбудови реабілітаційних центрів в інших регіонах України. Про це заявила віце-прем'єр-міністр України, міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова під час свого робочого візиту до Генічеського району. Відвідавши міжнародну клініку професора Козявкіна, Раїса Богатирьова запевнила, що, отримавши державну підтримку, вже за рік-півтора клініка зможе прийняти перших пацієнтів.
Зустріч на кордоні Херсонщини із Кримом і одразу до клініки відновлювального лікування, що на Арабатській стрілці. Клініка професора Козявкіна стала єдиним місцем, де побувала міністр охорони здоров'я України і заради якого і приїхала на Херсонщину. Сім років тому на Арабатській стрілці почали будівництво медичного містечка «Інтермедікал Еко Сіті». Тут планують лікувати за методом професора Козявкіна пацієнтів із дитячим церебральним паралічем, остеохондрозом, наслідками серйозних травмувань та органічними ураженнями нервової системи. Розвивати галузь реабілітаційної медицини вкрай необхідно для України, зазначила Раїса Богатирьова, адже тільки в результаті дорожньо-транспортних пригод півтори-дві тисячі українців щороку потребують тривалої кваліфікованої реабілітації. Високоефективний метод професора Козявкіна та рекреаційні можливості Арабатської стрілки дають можливість використовувати «Інтермедікал Еко Сіті» як пілотний проект у створенні реабілітаційних центрів в інших регіонах країни.
Сьогодні ми дивимося на можливості рекреаційні вашого регіону для того, щоб залучити ваш регіон як модель і як пілотний проект для розбудови реабілітаційних центрів і в інших областях України.
Метод професора, апробований у клініці у Трускавці, вже зарекомендував себе не тільки серед українців, лікуватися сюди приїжджають і пацієнти з-за кордону. У Трускавці сьогодні проходить курс лікування і дитина із Генічеського району Херсонщини. По відеозв'язку мама хлопчика розказала, що лікування дає позитивні результати, але наступний курс лікування, яких зазвичай необхідно пройти кілька, хотілося б проходити в клініці Козявкіна, але вже на Арабатській стрілці. Міністр охорони здоров'я запевнила, що за рік-півтора це стане можливим.
Я абсолютно впевнена в тому, що через рік, можливо і менше, все запрацює тут. Але добудови будуть і далі йти, бо не можна таку територію освоїти в такому плані дуже швидко. Вони почали давно, начебто, сім років назад е- започаткувалися, але рухатися будуть швидко і попри все.
Цього дня між Національною академією медичних наук та Херсонською обласною адміністрацією був підписаний меморандум щодо надання високоспеціалізованої медичної допомоги населенню Херсонської області, яку пацієнти отримуватимуть у двадцяти восьми медичних закладах зазначеної академії завдяки коштам, виділеним з державного бюджету.
Умови За областю тільки доставка хворих, за нами їх лікування. двадцять вісім інститутів і по кожному квота, і умови направлення до цих інститутів. Це може зробити, направити тільки головний спеціаліст і начальник управління.
Це дійсно важлива і серйозна допомога області. Ми бачимо, як держава допомагає області, і Раїса Васильівна, і президент України відкривали у нас центр серця.
Підійдіть до нас.
Ми разом відкривали і е, добудовували інші лікувальні заклади. І тому на сьогоднішній день в області медицина дійсно крокує вперед.
Херсонщина отримала тисячу шістдесят квот на безкоштовне лікування в медичних закладах Національної академії медичних наук України. Згідно з підписаним меморандумом, пацієнти з Херсонщини вже отримують лікування, та наступного року цей договір буде пролонговано.